Сина ми ховали два рази. Перший раз ми поховали його одинадцятого січня двадцять четвертого року, а другий раз ми було до поховання одинадцятого січня двадцять п'ятого року. Ми купили йому м'яч, купили буци, так як він любив футбол, і поклали йому. Друге поховання ми зробили теж одинадцятого січня через рік, щоб не робити більше дати. Женя був добрий, він був романтиком, він любив робити сюрпризи. Він навіть коли прийшов з армії, він нікому не казав, що він пішов на дембіль. І він прийшов, якраз у мене було день народження, і він прийшов з таким букетом квітів. Женя був умним мальчиком. З дитинства він полюбляв футбол. Батько прививав любов до футбола, і вони їздили на всі матчі з батьком.
Я, ну, великий шанувальник футболу, вболіваю за команду Дніпро. І з дитинства мій син також почав, ну, захоплюватися їм. З самого початку він ходив в спортшколи, займ-, ну, займався футболом, але трошки він став дорослішим, я став брати його з собою на матчі в Дніпро, їздити. Кропивницький, Зірка грала, і поїхали з Дніпра. Коли навчався в школі, він завжди грав за ш-, за школу. Захищав честь школи на різних, на різних, ну, спортивних заходах.
Заходах.
Да. І грали за футбольний клуб «Хлібодар» з сусіднього села Субоці. І по результатам одного з сезонів йому, нашому сину, була вручена нагорода кращому півзахиснику. А це всі ці нагороди все шкільних років, всі спортивні турніри, все це от, тут вони дуже, я навіть не скажу.
Є один значок воїн-спортсмен.
Ну, це коли він вже
Це його нагородили, коли він проходив військову службу в Національній гвардії в Вінниці.
Вінниці, ну, то... У нього з самого дитинства було таке день народження, що купувати? Буци, м'ячик, буци, м'ячик, нічого більше не потрібно. <laughs> Все одно футбол, футбол.
Вони ходили в церкву на Пасху і святили буци, щоб вони були чемпіонами. <laughs> Дуже він хотів цього. М'яч його. Також мені віддали його форму. Він був під номером дванадцять. Косов Євгеній, Хлібодар. На годовщину ми робили матч пам'яті Жені. І його вся команда з Хлібодара, вони всі приїхали. Вони вже не грають, але вони всі з'їхалися і грали.
двадцятого квітня двадцять другого року нам принесли домой сповіщення. І Женя пішов в військкомат. Там він отримав повістку і почав служити. Спочатку була учебна часть, потім вони були в Лисичанську недовго, в Чернігові, ну, потім Херсонщина. Херсонщина вже була двадцять дев'ятого серпня. Якраз був контрнаступ. І при контрнаступі було, є у мене смс, Женя прислав, що нас похвалив президент, що було освобождено два населених пункта. І при контрнаступі його батальйоном, його бригадою було прорвано першу лінію оборони Російської Федерації. Женя тринадцятого вересня поїхав на бойове завдання. Було три машини бойових, і Женя був в першій машині. Багато хлопців з тої машини, слава Богу, залишились живі. Двоє чоловіків, які були поряд з Женєю, вони теж загиблі. Женя, як розказували побратими, при вибуху вилетів і ніхто його не бачив, не могли його знайти. Машина підірвалася раз на міні і потім ще був прильот. Зі слів, опять же таки, побратимів, крили їх і артилерія, і танки, тобто вижить навряд чи. В той день було дуже много відказників, дуже відказалось багато. І Женя був помічник гранатометника, а пішов як гранатометник. І сидів він позаду машини. І приліт був саме туди. Ну, з того, що сталося, ми розуміємо, що Женя загинув. Женя е, лежав там на полі, був поранений. І ще коли я е, їздила на впізнання, в його перчатки була молитва. Вона була скручена, це пояс церковний, псалом дев'яностий. Я завжди йому казала: Женечка, будеш йти, бери з собою. Я дуже молилася, дуже молилася, випрашувала, щоб нічого з ним не трапилося. В той час ще дуже були такі дощі, зливи Ну, там була багнюка. І, ну, самі розумієте, навіть якщо поранення. І ще побратим казав, що вижити там, ну, нереально було. Летіло все отовсюду. І говорить, це як на кухні таракани розбігаються, коли світ включають. Отак всі біжали хто куди, тому що все летіло. Один е, військовий, який був на третій машині, він розказував, що він, щоб витягнути поранених, він кружляв між посадками, їздив, щоб в нього не прилетіло на машині по кругу. І він, вони підхоплювали цього пораненого і оттуда витягували. Женю нагородили нагрудним знаком за мужність і відвагу. Ось. Посмертно.
Ма, вроді їду на виїзд. Е, так що все нормально, ви не переживайте, все буде добре.
шістнадцятого вересня нам тоді подзвонили, офіційно сказали, що Женя безвісті зниклий. Женечці було двадцять чотири роки, коли він зник безвісті. Ми його довго шукали. Шукали рік і два місяці. Їздили по лікарням, госпіталям. Обращалися во всі інстанції, НІП, поліцію, здавали Д Н К. Спочатку нам сказали, що Женю повезли в лікарню. Тому я за цю версію трималася дуже довго. Скільки б часу не проходило, я все поверталася до лікарень. Їздила по всім городам. У деяких я була по декілька разів. Їздила з його документами, приїжджала на вокзал, садилась в таксі, їздила по всім лікарням. В мене були розпечатані е, листи з фото мого сина, з його фамілією, моїм номером телефона, щоб могли мені зателефонувати, якщо це. Якщо я була десь на автовокзалі, я підходила до людей, які в військовій формі, я запитувала, чи бачили, може, такого, чи, може бути, зустрічали такого. Я шукала, де тільки можна. Я не здавалась. Навіть ми шукали в морзі. Ми були в Кривому Розі, І не один раз. У нас був случай, що е, пройшло три місяці і було сказано, що знайшли тіло мого сина. Я е, недовго думала, я зібралась і поїхала в Кривой Ріг. І почала м, смотреть по монітору всі тіла, може, я знайду свого тіла. Це було вже другий раз. Я там нікого не знайшла. Потім я зв'язалася з командуванням, запитала, під яким номером, від, е, коли було евакуйовано тіло. І все це узнавала. Ми проводили саме розслідування, са- саме їздили по ба- побратимів, саме з- задзвонювалися. Е, Сам ротний Алмазов, е, він зі мною не хотів спілкуватися, він три місяці зовсім м, не брав трубку. Е, Був така версія була, що Женю переїхали машиною. Е, Це слухи ходили в бригаді. І ці слухи дійшли до мене. Я набрала його з чужого номера телефона і сказала, говорю, скажи, де мій син, скажи, де мені його шукати, чи він в полоні, чи він там на полі залишився, мені їхати туди вже. На той час уже, ну, територія була звільнена, можна туди було поїхати і, ну, пошукати даже. Хоча там ми от, от були м, перед годовщиною, то там все заміновано. Досі, досі. І на полях стоять е, палочки, на палочках прив'язані е, тряпочки помічені, так як ми сажаємо, от подсолнух росте, оце так от заміновано ото поле. Ех, дуже тяжко згадувати це все. одинадцятого листопада двадцять третього року е, під час проведення робіт з розмінування сільськогосподарської земельної ділянки було виявлено рештки невпізнаного військовослужбовця, ймовірно З С У, який загинув під час активних бойових дій на вказаній території в двадцять другому році. За перевіркою Д Н К і за співпаданням співпало те, що це наш син Женя. Женю ми поховали перший раз одинадцятого січня двадцять третього року. Пройшло менше року і е, знов знайшли е, рештки е, військовослужбовця. За результатами експертизи Д Н К знов ці рештки принадлежали нашому сину.
І одинадцятого січня двадцять п'ятого року було до поховання нашого сина. Останній раз, коли я бачила сина, вони їхали на Херсон, їхали поїзд, потягом мимо нашої Знам'янки, мимо ліса. І ми виносили передачу, і навіть машинист потяга, він притормозив і поволі, поволі так їхав, щоб ми могли. Я його навіть потримала за руки. Я бачила його очі. Того страху, тої болі, він знав, куди він їде. Женя дуже хотів жити. У нього були плани на життя, була дівчина, хотів весілля. Ну, війна у мене забрала саме найцінніше. Він мій первісток, дуже його не вистачає. Кожного ранку я починаю каву з моїм синочком. Я беру фото, цілую і розмовляю. Доброго ранку. А ще цілую і кажу, щоб у тебе нічого не боліло. Ні голова, ні тіло. Його погляд завжди різний на цьому фото. Буває грустний, а буває, наче він мені улибається. Я дуже сумую за ним. Дуже болить. На цьому фоті вся одежа, та, що було знайдено на тілі. І тут е, група крові. І обломана оця собачка. І от этот вот ремінь, його кепка. Не хочеться мені в це вірити. Пошуки сина змінили е, все. Е, я стала набагато сильніше. Я е, почувствувала, що я можу добитися чого, чого-то. Я відкривала всі двері, щоб його знайти. Я шукала. І потім уже ці сили і мрія збудувати цей музей і цю зробити пам'ять, вона воплотилася в життя.
Ми знайшли дівчат, які нам допомогли.
Три місяці, як відкрита наша кімната мужності та відваги наших героїв селища Знам'янка Друга. А розпочалася вона саме з ідеї вишитого рушника пам'яті наших полеглих героїв. Рушник вишивали самі родини наших героїв, ідеєю якою була наша голова вуличного комітету, теща полеглого героя Андрія Топія і теща пораненого героя Олега Ткаченка.
Ця кімната зроблена для пам'яті сина і не тільки. Вона зроблена для пам'яті всіх наших полеглих героїв. Це пам'ять для нашого покоління, для наших дітей, які будуть приходити, будуть приводити їх вчителі і розповідати їхні історії, їхній військовий шлях. Також ми намалювали берегиню. Берегиня, мати, яка відпустила своїх дітей, наших хлопців, воїнів, відпустила захищати нашу неньку Україну. Кожна стрічка в її руці, руці – це напрямки. Донецький, Запорізький, Луганський. І тут розміщені на цих стрічках фото, ті, де були хлопці, іменно по напрямкам. Херсонський напрямок. І там, де вони на фото зі своїми побратимами. Для того, щоб, може, колись завітають до нас побратими, може бути, знайдуть себе, може бути, побачать, вспомнять. Наша берегиня в сорочці, і в сорочці закодовані символи. Тут перемога, берегиня, навіки з нами, мир і перемога. Також намалювали лелек. Це як в пісні «Додому повертаються лелеки». Так додому повернулися наші полеглі герої. Також намалювали хату, ставок – це спокій, пшениця – це наш добробут, до того, до чого ми прагнемо. Також церква. Ми молимось, молимось за те, щоб скоріше настала перемога. Скоріше всі знайшлися, всі повернулися додому. Я дуже хотіла создати пам'ять, пам'ять про сина і про хлопців, щоб їх пам'ятали, щоб не забували.